Кавалерочка, готую печінкові оладки, потім їх буду тушити в цибульці, в моркві і в сметані. Насамперед, в мене тут було 800 грам печінки. Правда, трохи відійшло, напевне, 100 грам, бо жиліки повідрізала, кров, ну таке. Змолола ту печінку разом з цибулею. Тепер, кавалерка, сюди зразу додаю, щоб потім вінчиком нічого не збивати. Даю. Що це за яйце варене?
Якісь варене.
То ти варив яйце?
Так.
Чекай, стоп, не так.
Угу.
То, кавалерка, все дуже швидко готується, часу нема, тому що ще є робота така. Так що, але все я приготую, буду мати чистий спокій. Так, даю сіль. Сіль. Ви давайте за своїм смаком, я даю, тому що Віталік любить таке досить солене. Не любить пересолене. Не любить недосолене пересолене. Так, даю обов'язково соди чуть-чуть. Чуть. І даю 2 столові ложки борошна. Все. І це все, кавалерка, треба дуже гарно взбити. Дуже гарно. Взбиваємо і смажимо на маленькому вогні курячі оладки, але я вам зараз покажу. І отако, кавалерочка.
Смажиш як оладки, так?
Так, смажу як оладки. Ну, а далі знову вам покажу, кавалерка, але багато хто з вас знає вже цей рецепт. Віталік ще просто не їв такі оладки.
Ні.
Ну, надіюся, Моніка буде їсти. Там того разу щось писком крутила, що ніби і не хоче, але, знаєте, під моїм жорстким контролем мусить, як я говорю. Бачите, їх дуже довго смажити не потрібно, тому що вони, кавалерка, ще будуть тушитися. Тому їх тільки обсмажити з двох сторін і все. Так, кавалерка, печінкові оладки посмажені, цибулька з морквою посмажена. І тепер показую, як я роблю далі. Беру таку каструльку, щоб не пригоріло. Наливаю трошки води на дно. Небагато. Зразу даю цибульку, моркву. Отако, бач, Корка і ближче підійде. Аркадій, до речі, прийшов. Аркадій прийшов і вже давай костюм. Чекай зараз, бо як дам, то зразу втік.
Слухай, а де зелена куртка моя?
Захована в дивані.
А чо?
Ну, та бо місця там не було, то я взяла та й заховала. Бери червону або чорну. А ну давай відкрий мені, бо я не можу. Йой, боже. Та й кавалерка таке, от, готуємо їсти. Бажаю тебе не повторити. Є. Сметана є. А там так не холодно, що куртку брати?
Холодно, холодно.
Так.
Та я тобі кажу.
Там не холодно.
Ну, даєш сметану.
Даю сметану, тако піднеси, покажи, бачите, сметану. І тепер викладаю печінку. Печінкові оладки то це називає. Обов'язково води, знаєте, щоб воно зразу не причепилося. Так, тепер даю знову шар цибулю моркву. Бачите, воно тако викладається все шарами, але воно дуже смачне. Мене то навчила готувати перша свекруха. Воно дуже смачне. Але іменно мусить бути домашня сметана. Бо якщо буде купна сметана, вони не будуть вже такі смачні, знаєте. Ну, тако, бачите. Я даю так шар, ще по шарі. Королева вже.
Ну, то дуже файно, бо то можна і канапку зробити, і до гарніру.
Та до будь-чого.
Дуже смачно.
Ну, реально смачно. Правда, калорійно, ну, але, як я кажу, все, що смачне, все калорійне. Тепер даємо печінку ще. Я сьогодні зараз буду, не зараз, потім буду в Дрогобич. Треба купити ще домашню сметану.
Ти де купляєш? На базарі?
Та так? Або, може, кавалерка возить в Трускавець домашню сметану. Яйця би трохи малим взяла, літо починається, будуть біля нас. Та я б їх до того взяла, бо трохи їли. Знаєте, таке файне. І все, кавалерка, бачите, і тако в кінці пів літра сметани йде. Так.
То так по-багатому.
Без. Ні, та ти якщо не даш сметани, то воно буде ніяк.
Потім ти даєш води, так?
Ну так, щоб поталіпати ковбасу. Щоб було чистенько.
Як ти так калатаєш.
Та вже як вмію. Тобі щось це не подобається?
Та просто сказав.
Кавалерочка, я коли до Аркадія тон повишу, я до нього не кричу. Я коли кричу, то вони не розуміють, чи я кричу, чи я пітішу, так чи що. Тому що я, кавалерка, постійно кричу, якщо на то пішло. І ставимо. І ставимо на маленький вогонь.
І накриваємо кришкою. Тільки починає кипіти, вогонь даємо як свічка і до повної готовності. А знаєте, коли повна готовність? Домашня сметана, вона вже буде жовта, тоді виключаємо. І все, і можна їсти з гречкою, з картоплею та будь-чим. Ну і йду зараз Моніці робити котлети. І зразу вам залишу посилання на YouTube, там де всі рецепти і всі відео. Наш YouTube. Тому що, кажуть, Галина, у вас YouTube є, ні, канал в YouTube, а то не наш був, ми тільки недавно створили. Ти вже йдеш, Віталій? Так, та й таке, кавалерка.
І що, щоб вже зготувала печінку чи ні?
Так, кавалерочка, дивіться. Печінка просто. Такі, кавалерка, запахи, що навіть вам передати не можу.
А на гарнір що буде?
Гречка.
Я думав бульба.
А твоє що? Я бульбу ти зварю, бо дитина теж буде бульбу їсти. Ви знаєш, тато і Моніка і ти, то ви такі, видно, що тато і донька.
Що родичі, та?
Так, так.
Що, може, я би вже той костюм міряв? Та йду. Забираю костюм та йду.
Ти знаєш, що я вчора Віталіка заставляла міряти на себе?
І що? Гарно?
Чекай, зараз буде гарно. Гарно всім, но не мені, знаєш. Та гарно. Гарно, гарно, серйозно гарно.
То зараз поміряю та й скажеш.
Дуже гарно. Але на нього штани малі. Шорти йому дуже в обтяжку, але ти худший набагато.
На мене буде добре. Бо я худший.
Ну, то я надіюся, як ні, то поміняємо на більше. То не вопрос.
Окей. То де воно є? Давай я йду міряти.
В тій кімнаті.